Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше. Я Інна. І сьогодні мова буде про хризантему, про її вирощування та догляд влітку. Зараз ось те, що я показую, це старі кущі, кущі, які я не порозсаджувала після зими. Тобто ось вони вийшли так з зими, так я їх і лишила. Ось, ну, вже давно я так не лишала, тому що коли я лишала, вони в мене розвалювалися. Цього року, ну, не, чомусь не захотіла викинути та й, та й лишила. Заразом побачимо, наскільки буде різниця від тих, які висаджені з живця, і які ось так ростуть цілою кучею. Це ж, дивіться, оцей кожен, кожну гілочку потрібно було розсадити. Зараз вона утворила отакий кущ, а сьогодні у нас двадцять, двадцять шосте, здається, червня, і вона ось така здорова вже. Поряд менша трохи, але це тому, що сорт, можливо, інший, і ось цей кущ, він дуже близько до води. А я ще раз наголошую, я вже говорила про це і раніше в відео, що хризантема воду дуже любить. От на стадії росту, нарощування вегетативної маси, вона е, водичку дуже любить. І ось ця саме ближче до крана стоїть, тому е, росте, не стоїть. Вона сама більша. Інші кущики ще менші, але ж ще побачимо. Так, а ось ці мої живці, які посаджені одиночно. Ось дивіться, який красавчик. Ось воно сидить собі, я вам скажу, з травня місяця і не рухається ні в одну сторону. Ну, нехай я їх трохи і не поливаю, на все не вистачає часу, але ж можна трошки ж підрости, але ні, воно сидить, ну побачимо. Отакі ось кущики зараз є. Є отакі, ну, невеличкі ще. За рахунок того, що немає зовсім дощів у нас, буває так, що от пройдуть зливи, тільки нароблять шкоди і все, а землю не промочать, тільки шкоду. От такі вони різні. Це тут у мене з одного боку я повисаджувала. В цьому році я всю мультифлору висадила в ґрунт. Не склалися такі умови у мене, що я її в горщики не висадила, тому що ті роки я висаджувала мультифлору в горщики. Ну і так мені зручніше, і вони, звісно, були більш политі, а тут в мене як в ґрунті, то я, чесно кажучи, не завжди доглядаю. Так, але ж все ж таки я їх поливаю, підживлюю періодично. <clears throat> Ну, коли не забудуся, можна так сказати. Так що цей рік у мене експериментальний. Ось перейшла в друге місце. Тут також, ну, вони різні. Бачите, є більші, зовсім такий вже чималенький кущик. А ось тут, мені здається, вони кращі. Можливо, тут місце краще. Ну, взагалі ось так. Що хочу показати, ось є така, яка викидає бутони, а є ні. Є ось такі гарненькі кущики без бутончиків. То що воно буде, побачимо. Нападали яблука, тут вони під яблунею. Вже, <clears throat> не знаю, такі яблука, ті, що з, з дитинства ранні. Треба собирати. А зараз не знаю, чи такі вирощують. А раніше у нас були такі, і це стара яблуня, і тут вони падають. Так, ну що я хочу сказати по догляду. Дивіться, якщо вона у вас в ґрунті росте, ця хризантема, їй великої підживки не потрібно. Просто добре поливати водою. І можна навіть раз в місяць просто давати їй комплексне добриво. От. Але ж, якщо ви бачите, що вона розвивається погано, що їй щось не вистачає, що вона маленька, то, звісно, потрібно її підживити. Так ось я вже підживлювала кальцієвою селітрою раз, а зараз буду робити підживлення цею ж карбамідом, щоб якось їх трохи таки ріст підігнати. Ну, ось такі хризантеми. Якщо ж ви, можливо, висадили їх в відра чи в кашпо, то в такому випадку підживлення обов'язкове регулярне, тому що рослині немає звідки брати мікро- і макроелементи. Тому тут раз в дві неділі комплексним і через на наступний тиждень якимось таким, де більше азоту. Можна карбамідом звичайним, це для хризантеми піде. Можна нітроамофоску чередувати з якимсь карбамідом чи аміачною селітрою. Ну ось так, для того, щоб вона гарненько наросла. З моєю, надіюсь, також буде все добре. Трохи більше поливати буду. От, і буде все добре. Але зараз у нас вода йде <clears throat> зв'язана із світлом, тому світло вимикають, не завжди виходить. І зараз ще покажу, як виглядає хризантема великоквіткова. Тут вона стоїть у мене за будинком, зараз якраз світло.
Ось скільки в мене її висаджено. Я навіть не знаю, які тут що лишилося, тому що, ну, хто дивиться мій канал, він, ну, можливо, пам'ятає, що я втратила свою хризантему через хворобу, сіру гниль її. От те, що лишилось, ось у мене буквально тут їх вісім виходить ніби штучок. Я висадила в такі двохлітрові горщики. Ну і подальше пересаджу їх більше, коли там знайду час, поки їм цього хватає на цю пору. Вона виглядає гарно, виглядає, нічого не можна сказати. Не знаю я тільки, що це, просто те, що лишилось, я його висадила. Все інше пропало. Ну, трохи там ще на, на початку, в кінці зими, мабуть, що я продавала, а потім воно захворіло, пропало. І ось так. Ну нічого, що буде, то буде. Тож, на сьогодні все. В кого які запитання, задавайте в коментарях, що знаю, відповім. Да. Ось таку ж ще я скажу, коли в двохлітрових горщиках обов'язкове підживлення потрібне. Тут хоч коли-неколи, але потрібно, тому що самої землі, звісно, буде мало. Мало тут ґрунту. Так, це відволіклась. Тож, кого запитання задавайте. Ну, і на все добре. Поставте вподобайку, якщо сподобалось. Також чекаю на нових глядачів свого каналу, підписників. Ну і на все добре. Миру нам та гарних квітів.